Доброго дня, незламні українські аграрії! Звати мене Сергій Закус, я менеджер з технічної підтримки олійних культур компанії «Сингента Україна». Сьогодні 8 червня 2023 року. Ми у господарстві ПСП «Корпорація України», що знаходиться у селі Лукашівка Первомайського району Миколаївської області. Зараз ми знаходимося на полі, де висіяна новинка гібриду ріпаку озимого СИ Флоретта. СИ Флоретта – середньостиглий гібрид, володіє високою зимостійкістю, період цвітіння у даного гібриду середньоранній. З проведених дослідів показує хороший стабільний урожай, високий вміст олії понад 46%. Стійкий до фомозу та склеротиніозу, гібрид володіє швидкими темпами розвитку восени. Норма висіву 450-600 тисяч насінин на гектар, в залежності від термінів посіву та ширини міжряддя. При ранніх термінах посіву не забувайте про внесення регуляторів росту. Гібрид СИ Флоретта рекомендований для вирощування в усіх ріпакосіючих регіонах України. Посів на даному полі був проведений 21.08.2022 року. Попередником був чистий пар. Посів проведений з шириною міжряддя 70 см. При посіві використовувались добрива 16-16-16 плюс 6С 80 кг на гектар. При входженні в зиму ми нараховували від 280 до 300 тисяч рослин на гектарі. З осені ми спостерігали рівномірні дружні сходи. Входження в зиму відбулось у фазі 80 листочків. Гібрид дуже добре перезимував, швидко відновив вегетацію навесні. Стресові чинники, які виникали за період вегетації, показали, що гібрид володіє чудовою стійкістю до різних викликів погодно-кліматичних умов. На даній локації гібрид СИ Флоретта в межах 185 см. Стручок та рослини у відмінному стані, без видимих ознак пошкодження хворобами чи шкідниками, що свідчить про вчасно застосовану систему захисту компанії «Сингента України». Якщо ми розрізаємо стрючок, ми бачимо, що насіння чудово виповнене, без видимих ознак пошкодження хворобами чи шкідниками.
Гібрид дуже добре розгілкувався. На даній рослині ми нараховуємо до 15 гілочок. Перед збиранням культури ми маємо потужну, чудово розвинену кореневу систему. Після проведеного огляду посіву ми на власні очі могли переконатися в усіх перевагах гібриду СИ Флоретта. Тож очікуємо на гарні результати врожайності. На сьогодні ми закінчили огляд посіву. На даній локації гібрид СИ Флоретта виглядає візуально дуже добре. Тож вже скоро ми дізнаємось, яку врожайність продемонструє новинка озимого ріпаку компанії «Сингента Україна» гібрид СИ Флоретта. Тож до зустрічі на збиранні!